Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Знов сьогодні спечем пасочку. Всі хочуть вологу, всі хочуть, щоб довго не черствіла. От. Значить, сьогодні печем пасочку, вологу. Значить так. Спочатку замішую опару. У мене ось тут пів літри теплого молочка. Можна напополам з водою. Я підготувала цілий стакан цукру. Покладу я зараз ложку цукру, це в опару. Так, тепер дріжджі. шістдесят грамів у мене тут дріжджів. Бажано дріжджі, дівчата, в пасочки використовуйте не сухі, а такі сирі. Так, тепер борошна кладу три ложки. Молочко так гарно пахне. Можна перекип'ячене молоко. Воно такі має такі, знаєте, наче пряжений смак молочка. Так, це я зараз перемішаю. Ось так я вкутала в плівку, закутую в рушничок і, і ставлю в тепле місце на півгодинки, а може й більше трішки. Тим часом, поки опара моя стоїть, я ось десь сто грамів приготую приблизно кураги, але це за бажанням. Хто любить, то, будь ласка, готуйте. А ще ось родзинки, теж десь сто грамів. Я зараз його це все разом перемию гарно і залью круто кип'яченою водичкою, хай стоїть. А ще підготувала цедру з половинки лимону. А взагалі-то цедра лимону продається в магазині, вже готова. Це в мене так для, для підстраховки є. Дівчатка, ще не забувайтеся за журавлину, тобто клюква. Хто любить цукати, теж беріть цукати. От. Хто що любить, те й беріть. І в кількості теж так само. Можете більше, можете менше. Хто як любить. Перемила я це і заливаю кип'яченою водичкою. І хай стоїть. Тепер, дівчатка, готуємо яєчка. У мене ось два яєчка невеличких і одне велике, більше таке куряче. З одного яєчка мені треба, тобто яйця, білок. Це в мене буде глазурь. Так, жовток я кладу сюди. І сюди ще й два таких невеличких курячих яєчка.
Білок з одного яйця я відставляю в холодильник. Тепер сюди в яйця я всипаю, дівчата, решту цукру, ванільного цукру покладу дві ложки. І оце гарненько його перетру, бо вже в мене опара майже готова вже. Гарненько так підійшла. Ось моя опара. Тепер далі не спішимо. Вливаю я сюди сто грамів олії. Тут у мене десь три ложки, тут і коньяк, і горілка, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Так. Це, кажуть, для того, щоб не, не сильно черствіли. Я не кажу, що вже вони не будуть черствіти, але дивлячись, скільки ви збираєтесь їх тримати, бо в мене ніколи довго нічого не лежить, то я вам не можу гарантувати щось. Стакан сметани, звичайної, у мене тут двадцять відсотків. Сметана, жирність. Тепер яйця перетерті з цукром. Викладаю сюди теж. Це опара. Коли дріжджі гарно працюють, то все вийде, все буде добре. Тепер покладу я ще цедру лимона, щоб не забутися. Можна трішки соку додати лимону. Дівчата, зовсім трішки, може, з чайну ложку. Так, солі, чайну ложку не сильно повну. Тепер буду віяти борошно. Так гарно працює, що навіть перемішати не можу. Вію борошно. Борошна треба буде десь до кілограма, не менше. І поступово замішую, бо тісто буде сьогодні рідке. Знову будемо ложкою накладати. Замішую, дівчатка, поступово. Зараз буду рукою, бо я рукою краще відчуваю тісто. Так, тепер, дівчата, викладаю я курагу з родзинками, кого що єсть. І зараз я буду замішувати вже руками. Але теж довгенько треба замішувати і потрошку підвівати. Тісто моє вже майже готове. Ось так. Якщо ви зумієте замісити лопаткою, чи то вінчиком, чи чим ви там, будь ласка. Оце як воно стане ось таким, що тягнутиметься з руки, то вже воно й готове. Я замісила, вимила руку, взяла лопатку, ось так підрівняла і все. Це, дівчата, сьогоднішній рецепт для тих, хто боїться взагалі тіста. Не треба боятися, не забувайтеся, що ви тісто місите, а не тісто вас, і все вийде. Тепер я накриваю я тісто рушничком, і хай воно стоїть, як воно гарненько підніметься, будемо розкладати у форми ложкою. Готуйте форми тим часом. Тісто моє вже підійшло, ось таке гарне. Я його буду викладати в ось такі форми, по пів кілограма там написано. Тісто сьогодні гарніше, ніж того разу, то я спробую руками. А якщо не виходить руками, то ложкою. Ось так не перемішую і викладаю в форму. Форму треба вкласти десь пів форми. І взагалі не хвилююся, рівненько чи не рівненько, воно знайде своє місце. І ось так далі всі форми накладаю. Ось так я розклала по півформи приблизно. Взагалі не хвилююсь, як бісквіт, просто навіть і не розрівнювала. Як поклала, так і поклала. І все, ставлю в розстойку, поки вони так гарненько підійдуть, але шапок тут великих не буде, бо це зовсім не те тісто. Сьогодні дуже смачне, воно нагадуватиме бісквіт. Накриваю рушничком і в тепле місце ставлю, і буду нагрівати духовку на двісті градусів. Ось так мої пасочки підійшли вже. Я їх ставлю в духовку двісті градусів. Потім хвилин через десять зменшую температуру на сто сімдесят і буду пекти десь двадцять п'ять хвилин, не менше. Пасочки вже спеклися. Ось такі, я їх відставляю в сторону, хай трішки прохолонуть. Тим часом я беру білок із курячого яєчка. І треба на один білок, як каже, пише книжка, сто грамів цукрової пудри. Взагалі-то я завжди користуюся готовою глазур'ю, але сьогодні в мене забулося купити. То я зараз посипаю, що вже в мене є, приблизно сто грамів. Ось така кольорова продається, в мене жовтий колір, ще жовтої сипну трішки. Зараз я зіб'ю гарненько. Тепер я розділяю її на пасочки. Можна взагалі-то вмочати, перевертати і вмочати. Але в мене не дуже такі великі корони тут, то я буду намазувати. Тепер ось цукатів порізала дрібненько, зверху притрушу цукатами і все. Почекаю, поки вони прохолонуть, і одненько покуштуємо. Взагалі-то, хто як хочете, так і прикрашайте. Це я так. У мене такий варіант. У мене така глазур кремового кольору вийшла. Хто боїться такий глазур робить? Кажуть, тіче.
Нічого не тече, все добре. Зараз розріжемо. Дівчата, на вигляд як бісквіт. Гарна ж, правда? Всі хочуть вологої. Будь ласка, волога вам пасочка. Смачна. Я ще буду багато варіантів показувати, будемо думати, яку. Але це саме такий, знаєте, один з простих варіантів пасочки. Смачна, дуже легко робиться, інгредієнти є в усіх. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, скорішої перемоги, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. І до зустрічі!